розповім історію про договір довічного утримання, щоб ви не робили тих помилок, які допускають інші люди. Ну, бо це тільки не дуже розумні люди навчаються на своїх помилках. Краще навчатися на чужих. Так от, сьогодні буквально до мене звернулися ймовірні клієнти у зв'язку з тим, що у них є бабуся, навіть вона не родичка, ну просто їй шкода, що з нею трапилась така от проблема, яка живе у будинку. І от їй уже там сімдесят з лишком років, і надумала вона, як ви розумієте, що якимось чином підстрахуватися, щоб хтось допомагав їй по господарству, ем, приходив там, варив їжу, прибирав, дивився за нею. І інструментом реалізації своєї такої мрії наприкінець життя вони, тобто вона і та людина, сусідка інша, скористалися інструментом як договір не довічного утримання, що було б правильним в тій ситуації, а договір купівлі-продажу. Тобто бабуся підписала договір купівлі-продажу свого будинку, і взамін вона хотіла, щоб ну, була можливість отримати певну якусь таку допомогу. Але вона цього всього не отримала. Нотаріус приїхав прямо до бабусі додому, підписали вони всі документи. Певний час ці такі от сусіди, так звані благодійники, вичекали і тепер ставлять питання про виселення цієї бабусі. Вони його ще ставлять не дуже так сильно, бо, я так розумію, просто надіються на те, що бабусі не стане, бо їй уже сімдесят з лишком років, і вона, ну, негарне слово, але загнеться в силу хвороб, бо ніхто ж за нею дивитися не буде. Тобто, в силу старості, зверніть увагу, що вона уже майже не, не, не переміщається, не ходяча. І тому ці люди просто очікують для того, щоб коли її не стане, звичайно ж, уже документи у них оформлені на цей будинок цієї бабусі, яка доживає свій вік. Ну от і таким чином вони розбагатіють. Тому зверніть увагу, що договір довічного утримання – це не договір купівлі-продажу, не договір дарування. За договором довічного утримання обов'язково потрібно, щоб було вказано, які дії та людина, яка буде вас утримувати чи ваших родичів, зобов'язана вчинити. Це можуть бути такі дії: купувати молоко, хліб, яйця, прибирати скільки раз на тиждень, І, можливо, навіть давати готівку. Коротше кажучи, є цілий комплекс дій, які може вчиняти та людина, яка хоче отримати ваше майно за договором довічного утримання. Це нормальний такий дієвий інструмент, який у всьому світі поширений. Але наші громадяни, вони чомусь не хочуть або, можливо, не знають про те, що от саме цей інструмент є правильним. І укладають або договір дарування, або договір купівлі-продажу. В даному випадку договір купівлі-продажу, він є, ну, з моєї точки зору, такий, який суперечить закону, оскільки бабуся обманулася в тому, що за наслідки будуть за цим договором. Тобто вона вважала, що насправді її будуть утримувати, як ви розумієте, купувати молоко, витирати пилюку, але цього всього за договором купівлі-продажу не передбачається. Більше того, зверніть увагу, грошей їй за договором купівлі-продажу ніхто не передавав, тобто вона їх не отримала. Тому нам потрібно буде поставити, маю на увазі юристам, поставити питання про визнання недійсним даного договору у зв'язку з тим, що він суперечить закону, ну і вже там підставу зазначати, та, яка у цивільному кодексі вказана і яка обумовлює наслідки недійсності, тобто, щоб повернувся до попереднього стану цей проблемний момент. Називається реституція, не плутайте з проституцією. Реституція – це повернення всього того, що було отримано за договором, який визнають недійсним. Тобто бабуся повинна собі повернути буде це от житло, а опоненти нічого не отримають, бо гроші вони, як ви розумієте, не передавали. Ну і тут є величезна проблема в тому, що ці от інші люди, які переживають за бабусю, вони хочуть якось їй допомогти, хочуть найняти юриста. Більше того, вони кажуть, що в бабусі є кошти на фінансування цих всіх судових процедур, але тут питання навіть не в коштах, а в тому, щоб організаційно до цього підійти. Бо, можливо, протилежна сторона захоче допитувати бабусю, щоб вона давала показання особисто. Такий нюанс може бути. Ми, звичайно, намагаємось в таких справах не допускати цього, бо вона ж ходити не може. Але якщо вони заявлять клопотання, буде певна така проблема. Більше того, бабуся, якій сімдесят з лишком років, може передумати по ходу розгляду справи. І це певний такий от нюанс для юриста, для адвоката, який буде представляти її інтереси. Тобто люди, які вже під вісімдесят років, вони можуть сім разів передумати протягом одного дня по одному і тому ж якомусь питанню.
Як підписати договір? Потрібно прийти до бабусі і підписувати, вона ж буде розповідати історію свого життя. Можливо, якісь емоції буде такі от журба, ну і так далі. Ви розумієте, що не всі юристи, ну от, хочуть пірнати в оцей ось спектр емоцій, занурюватись. Звичайно, дехто так дисоційовано підходить, відстраняється, і як такий от відважний хірург без емоцій розпочинає там ритися в законодавстві і писати документи. Але дехто цього не виносить, не вивозить, як кажуть останнім часом. Тому, перш ніж підписати будь-який документ, порадьтеся з юристом. Ну навіть нехай це буде не юристом дипломований, порадьтеся із студентом-юристом, порадьтеся з нотаріусом, якщо у вас є якісь родичі, які, ну, хоч якось дотичні до юриспруденції, ну порадьтеся з ними. Це можна зробити навіть безкоштовно, бо це таке от коротке запитання, який вам договір краще вибрати. Все. Вам безкоштовний юрист для того, щоб почуття його власної такої значимості підвищилось, одразу розкаже все. І він буде радий за те, що допоміг вам, тим паче, якщо вам там за сімдесят років. Більше того, якщо ви співчуваєте людині, то можете самі набрати юриста в будь-якому там гуглі, введіть. Можливо, навіть декілька юристів запитайте. Ну, коротше кажучи, я за те, щоб перед тим, як вчиняти ту чи іншу юридичну дію, варто все ж таки отримати відповідь. Навіть не кваліфіковано, але от юридично. Можете навіть декілька некваліфікованих відповідей отримати, якщо ви зрозумієте, що вони сходяться по своїй сутності, ну то супер. Навіть, ну, студент другого курсу, я думаю, який там навчається на четвірки і п'ятірки, не обов'язково, щоб він там був відмінником, дасть вам слушну пораду. Що б ще можна було б зазначити? Ну, коротше кажучи, як ви розумієте, перемога любить підготовку. Тому бережіть себе, і якщо є якісь у вас проблемні моменти, то пишіть в коментарях до цього відео або зв'язуйтесь за контактами, які в профілі каналу, і запитайте. Запитайте, і потім уже підписуйте ті всі документи, які ви хочете підписати.